Вітаю! Мене звуть Кірова Каріна, я консультант правової системи «Експертус Головбух». Тема цього відео – перевірки Держпраці в період війни. Поговоримо про те, кому приготуватися до небажаних гостей. Із 19.07.2022 року відновилися перевірки Держпраці. Відбулося це завдяки статті 16 закону номер 2136 про організацію трудових відносин в період воєнного стану. Важливо, що ця стаття дозволяє Держпраці та її територіальним органам проводити лише позапланові перевірки. Планові перевірки досі під забороною. Хто у фокусі контролерів? У фокусі уваги інспекторів Держпраці усі суб'єкти господарювання, і юридичні особи, і фізособи-підприємці, які використовують найману працю будь-якого виду діяльності і форми власності. Перелік підстав та питань, які можуть перевірятися в ході позапланових перевірок Держпраці, обмежений. Так, у період дії воєнного стану інспектори можуть здійснювати позапланові заходи державного контролю за додержанням законодавства про працю з трьох підстав, головних підстав. Перше – це в частині дотримання вимог закону номер 2136, друге – це з питань виявлення неоформлених трудових відносин, і третє – з питань законності припинення трудових договорів. Приводами для візиту інспектора Держпраці можуть бути звернення працівника про порушення його прав, доручення прем'єр-міністра України, настання аварії, смерті потерпілого внаслідок нещасного випадку, який сталося на підприємстві, пов'язане з діяльністю такого підприємства, звернення посадових осіб органів місцевого самоврядування, звернення профспілки, звернення Київської міської військової адміністрації та обласної військової адміністрації і невиконання суб'єктом господарювання приписів про усунення порушень вимог законодавства, виданих після 1 травня 2022 року. Важливо, що під час проведення позапланової перевірки з'ясовуються лише ті питання, необхідність яких перевірити стала підставою для здійснення такої перевірки. І такі питання обов'язково мають бути зазначені в направленні на проведення позапланової перевірки. Стосовно штрафних санкцій за порушення трудового законодавства в період війни. Фінансові санкції в період війни не застосовуються у разі виконання в повному обсязі приписів про усунення правопорушень, виявлених під час здійснення позапланових перевірок. Тобто штрафи відповідно до статті 265 Кодексу законів про працю в період воєнного стану не застосовуються. Але адміністративну відповідальність за порушення трудового законодавства ніхто не відміняв. Тому за результатами позапланових перевірок Держпраці в період війни до посадових осіб роботодавців, у тому числі фізосіб-підприємців, може бути застосовано адмінштрафи, передбачені статтею 41 Кодексу про адміністративні правопорушення. За фактичний допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору цією статтею передбачено штраф від 8,5 тисяч гривень до 17 тисяч гривень. А за інші порушення трудового законодавства передбачено штраф від 510 до 1700 гривень.
Як бачите, нехтувати приписами трудового законодавства в період воєнного стану не треба. Про всі новації в сфері трудового законодавства в період війни, а також про податкові та інші перевірки платників податків в цей період дізнавайтеся із публікацій правової системи «Експертус Головбух». До зустрічі в нових відео!